Так, буду казати по вчорашньому, що буду знімати, що я роблю, що я як, ну, що як у мене виходить. Е, Сьогодні, сьогодні була доставочка, мала бути, но злетіла. Ну, нічого страшного, в цьому нема, що доставочка злетіла. Е, Добре, що вона, ну, як сказати, що вона якоби була, но злетіла, нічого страшного. Ну, то таке. По машині. Сьогодні заїжджав на яму, дивився, е, потрібно замінити тяги стабілізаторів. І пару тижнів тому з'явився такий в салоні, коли вмикаєш печку, такий, знаєте, як е, запах антифрізу. Коли вона прогрівається, чути запах антифрізу, потіє стекло, хоча дощу нема, нічого такого нема, і воно якоби потіє скло. Зробив я метку на бачку, на розширювальному бачку, зробив метку, меточка потрошки падає. Ну, метка є, а по утрам зранку дивлюся, воно хлоп нижче. Кудись антифріз уходить, і уходить він через печку. <laughs> Отака, отака ситуація з цим, з цим авто. Ну, нічого страшного, я думаю, що я його вирішу, но зняти печку з такої машини — це ще той квест. Це треба зняти торпеду, треба зняти, я думаю, це все зняти і витягнути цю печку. Е, зараз вийду, покажу, як зробив метку. Ну, я думаю, що ну, хто з цим стикався, як заміряти там, уходить антифріз чи не уходить, зробити чорточку на бачку фломастером, там, чи маркером, чи коректором. Там. Ну, це такі, знаєте, як метод. Як метод, е- метод, е- як це так сказати, пошуку проблеми. Метод пошуку проблеми. От або є, або нема. Зараз вийдемо, покажу. О, відчинив багажник. В одній руці тримати телефон і щось робити, це, це коротше, теж ще то.
<laughs> Важковато і тримати, і О, провіряв ходову, а цей. А що мені подобається у Сітроені, зараз покажу. Можна задерти капот як угодно. Зараз покажу. Так. Ось, о, бачите, міточка. Ось, о, зараз вона, звісно, нагрілася машина. Ну, навіть якщо вона нагрілася, все одно, якщо потрусити, якщо потрусити, то на відео, я думаю, тако, якщо побачити, що воно все одно мітка має, м- мітка вже зверху, а антифріз знизу. Во, і ось ж, ну я не знаю, для мене це може, ну, <laughs> знаю, лю, лю, люди, хто їздив, той знає, ось о, капот можна задерти як угодно. Ну, то есть це нормально, класно, мені, мені подобається. Поки мені подобається. Я її експлуатую, є проблеми, но нічого страшного. Я думаю, що я їх потихеньку буду вирішувати. Е.